Коли побачила новину про нового маскота Ватикану, побігла шукати спростування на Vatican News. Нащо ж вам бігати на Vatican News, якщо у вас є Кредо? На жаль, знайшла лише підтвердження. Чи дійсно ми потребуємо маскота? Ну, чи ми, не знаю, ті, хто придумали, видно, потребують, інакше би не придумували. Так, святий Павло відсилався до духовної боротьби як події, до події на стадіоні. Погоджуюся, що в цій анімешній дівчинці навіть є християнські символи розарій. Але чи ми насправді потребуємо маскота? Невже мало святих, що ми маємо створювати уявного персонажа? Дорога авторка цього питання, в постановці цього питання я з вами погоджуюся. Мені особисто подобаються більше християнські символи. Моя відповідь складатиметься з двох частин. В першій я скажу, що ні, маскот нам не потрібен. І це моя точка зору, а продовження цієї моєї точки зору в другому пункті, в тому, що потрібно намагатися знайти щось добре, навіть в тому, що цим добрим не виглядає. Але по черзі. Цей маскотик виглядає ось таким от чином. Така ось дівчинка, Луче вона називається. Офіційний маскот ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну ось, можете собі почитати, подивитися, значить, ось як теж виглядала ця презентація. І, значить, в чому тут є всі нюанси, дорогі друзі. А нюанси є в тому, що автор цієї фігурки, цього Луче, викликає певні питання стосовно його певних моральних вподобань, ну, але то вже теж трошки інше питання. Я коли дивлюсь на це, ну, дітки люблять аніме. Дітки люблять, дітки бавляться, є навіть цілі ці всі рухи анімешників. Десь там можна, ходячи по соцмережах, побачити, як ці дівчатка, ну це, звісно, ну, порівняно з цими, які роблять вогник-вогник, жарко-жарко, ге-ге, виглядає вельми інтелектуально, тому що пошити якийсь там костюм когось там персонажа з тих аніме, пошити костюм, зробити макіяж, ну, напевно, це досить великі часозатрати, це вимагає якогось таланту. Напевно, не кожному це вийде гарно і добре, ну, тому що це вимагає певної майстерності. З цим я погоджуюся. І коли цим займаються дівчатка якісь, то я розумію, ну, дівчатка собі цим займаються, якось себе там в цьому реалізують. Зрештою, ну, хтось там в лицарів переодягається, є ці всі рухи толкієністів різноманітні. Всі маскаради, це діткам вельми подобається, особливо коли ми говоримо з вами про контекст ось цих всіх хеллоуінів з усіма похідними темами. Ну, то це виглядає вельми чудернацько, що не кажіть.
Натомість, ще раз, то, що цим займаються дівчатка, чи там, не знаю, може хлопчики, то це, ну, хай собі займаються. Ось ще раз показую ось цей символ. Натомість, чи мало би це виглядати так для католиків, то я не знаю. А я хотів би представити, як виглядав символ великого ювілею двотисячного року, якщо ви пам'ятаєте. Таких п'ять голубів, які крутилися навколо земної кулі. Ті голуби мали символ значення, що от Євангеліє проповідується на всіх п'яти континентах. Колір кожного голуба представляв якийсь континент. Йшлося про те, що Господь Ісус Христос є дорогою, правдою, життям. Символи ці ж самі наносилися на орнати, ну, тобто на літургійний одяг священиків, на стули, єпитрахилі, були представлені разом з хрестами. Мушу вам сказати, що складно мені уявити, щоб, от, наприклад, ось ця фігурка була десь на якихось, ну, на якомусь банері, ну, якщо в дитячому садку ок. Ну, а якщо це буде в храмі, а якщо це справді комусь в голову збреде шити це на орнаті. Не знаю, на колір і смак товариш не всяк, це точно. Чому у дівчинки блакитне волосся? Можливо, це донька Лебедєва, того, що Артемій, того, що Україну ненавидить, не знаю. Мальвіна, Мальвіна вже не та. Я теж не знаю. Друзі, і тут є багато питань не тільки ось до цього маскотика, чи мас-дівчинки. Луче вона називається, да. Луче, ну це та, хто несе світло. Щось мені теж це перегукування не дуже дошмигає, ну але не будемо чіплятися. Про нечіпляння далі буду говорити. Тобто, ще раз, якби це було мова про дітей дошкільного і молодшого шкільного віку, проблем не бачу. Ну, там якби розарій, можна дітей заохотити до молитви, ок. <laughs> Але як символ ювілейного року. <laughs> Але дивіться, не лучше єдиною, тому що ми вже з вами бачили, як виглядали деякі орнати, ми з вами бачили, як виглядали деякі вертепи, ми з вами бачили дуже багато різних мистецьких інсталяцій. І погоджуюсь, краще було би і не бачити чогось такого з точки зору мистецтва. Тут ми маємо дилему, тому що на колір і смак, що правильно, всі фломастери різні, або товариш не всяк. І якби що ж говорити, комусь подобається, комусь не подобається. Але м- мистецтво – це питання не тільки смаку. Мистецтво – це також питання цінностей і орієнтирів. Умовно кажучи, про Сікстинську капеллу будуть говорити і після дві тисячі двадцять п'ятого року будуть говорити, і через сто років будуть говорити. А ну, про це лучше, ну, напевно, будуть говорити, але з огляду на певне непорозуміння. <laughs> Так мені здається, тому що, ще раз, це символ року.
І в нас є маса християнських символів, значення яких люди навіть поняття не мають, що вони такими є. Тому, якби в мене хтось питався, то я би сказав, давайте придумаємо щось інакше, давайте придумаємо щось цікавіше і помізгуємо. І це була перша частина відповіді на це питання, коли я кажу, що мені це не до шмиги. А друга половина цього ж питання – це те, що, друзі, коли хтось з вас займався якоюсь справою мистецькою, хоча б трішки, хоча б на капіночку, то ви розумієте, що справді придумати щось креативне, цікаве, ну, насправді це справа дуже сильно непроста, тому що комусь подобається, комусь не подобається. І що б ти не робив, на тебе вильється град критики. Коли людина говорить про свої помилки, вона визнає свої помилки, коли вона з себе може посміятися. Я можу з себе теж посміятися. І отож, у нас у семінарії, коли нас було під дев'яносто чоловік, були, я знаю, певно, що під тридцять різних посад. Ну, як посад? Це було служіння. Комусь треба було столи скручувати, комусь треба було воду включати, а комусь треба було, наприклад, займатися якимись творчими обов'язками, наприклад, бути фотографом. І от мене були призначали фотографом. І я так думаю, що це була дуже хороша посада. Тому що з одного боку потрібно було навчитися основу фотографії, з іншого боку це був справжній дзеркальний фотоапарат. Бо те, чим я фотографував раніше до семінарії, ну це був простіший фотоапарат набагато. Ну і хто з вас знає ось цю, цей звук затвора, ось це клацання, вміння наводити об'єктив, ну є в цьому щось особливе. Ну і от будування композиції і тому подібні речі, вміння вийти чи там не вийти і зробити вдалий хороший кадр серед якихось публічних заходів. Це для мене була така подія, це моє служіння протягом того року чи, чи двох, не пам'ятаю, було чимось дуже цінним. Але також я був на такій посаді, яка називається декоратор. Це потрібно було зробити на якісь свята, якусь інсталяцію, щось придумати, вигадати. І ось, наприклад, якщо робилося щось, якусь декорацію з тканиною, то тканини насправді було досить-досить багато. Одного разу я хотів придумати на Різдво щось оригінальне, ну, тому що традиційно на вертепі є як? Є фігурки, є там ялинка, якісь там іграшки, гірлянди, от і все. Ну, традиційно, традиційно. Я хотів зробити щось таке ух. І ух вийшло зробити У усіх розуміннях цього слова. Виявилося, що виготовити серце велике, червоне, це була справа досить часопоглинальна. Виявилося, що зробити це серце об'ємним, вирізати його десь там з дерев'яних елементів, далі обтягнути матерію, далі зробити, щоб ця матерія виглядала гарно. Це зайняло насправді більше часу, ніж я розраховував. Ефект. Ефект вийшов. <laughs> Зібралася вся семінарія в їдальні, всіх багато, ще раз під дев'яносто чоловік всіх. Єпископ стоїть, тоді ще Ян Ольшанський. Смиренно схиливши голову, чекає, коли ж ми можемо почати вже різдвяну вечерю. Ну, але вертепа немає, то не почнемо. Гола стіна, немає нічого. Ну і тут я виношу серце. Велике таке, масивне, в кадр не влажуся. Червоне, гарне таке. Ось, і потім виношу теж маленького Ісусика, якого поклав в це серце. Так що це була і інсталяція, і перформанс, тому що я виніс під аплодисменти всіх, що, ну, по-перше, аплодисменти були аплодисменти радості, що вони не мусили чекати більше. Я був червоний, як буряк, я був червоний, як те серце. Але потім, коли я дивився багато фотографій, багатьох семінаристів, які біля того серця фоткалися, я побачив, що, ну, це вдалося. Не без проблем, але вдалося. Тому, друзі, чому розказую вже вкотре цю ситуацію? Тому що, ну, по-перше, треба вміти, вміти сміятися себе, ну, намагаюся це робити. По-друге, щоб справді зробити щось мистецьке, щоб запам'яталося, то я думаю, що це насправді непросто. Тому, коли ми в церкві бачимо якісь процеси, які нам чимось подобаються, чимось не подобаються, потрібно намагатися, ну, по-перше, молитися за церкву, по-друге, намагатися побачити в цьому якесь зерно істини. Мені можуть якісь синодальні процеси не дуже подобатися, хоча я розумію, що, напевно, є якісь певні причини, які могли бути зроблені для того, щоб уникнути якихось більших проблем. Мені можуть не подобатися якісь інші теми, але от коли знаєш, яким чином відбувалося процес обговорення питань, представлення їх, обстоювання, ну то це теж часом не дуже сильно просто. Тому банально заохочую вас, дорогі братчики і сестрички, коли ви бачите якийсь кринж на кшталт цього маскотика, <laughs> намагатися, я не знаю, подивитися на це з іншої сторони. Ну, нам з вами, ну, вдвох, ви як авторка цього питання, а я як той, хто на нього відповідаю, нам вдвох цей маскотик не заходить. Але, ну, можливо, якісь діти дошкільного чи шкільного молодшого віку, можливо, їм сподобається, можливо, для них це стане чимось спонукаючим до розвитку віри. Можливо, наголос стоїть на них, а не на нас. Я би хотів, щоб і про мене теж в церкві думали, а не тільки про дітей, чи там про тих, хто десь там на узбіччях, чи хтось там поза церквою. Але то вже зовсім інше питання.